І доброї години доби, мої любі підписчики, з вами я, тато Болюча Голова, і Анас Ананасович, лежачий, болявший цицьки вчора. Сьогодні ми граємо на сайті Frogus якусь таку дивну гру. Так, дивна гра, якась така піксельна. Що то мені треба піти, певне. Але як то мені? Ну я вернуся сюди, виберу рівень. Почнемо з першого рівня. Коротше, тут де світло, я йду. Нажму Enter. Блять. А цим ходить? А, ходить стрілочками. Супер. Супер. Ага, я поняв. Короче. Так, другий рівень. Так, вернися в другий рівень ще. Другий рівень, бо ми трохи пройшли. Тако, треба подивитися, бо коли починаєш грати, воно зникає світло. І дуже опасно. Так, ще раз вернувся на третій рівень. А, ага, замітив де? Або легонько підходити. Фух. Бля, я то чую, я тут десь зараз провалюся нахер. І четвертий рівень. Четвертий рівень і далі вже. Ага. А, дивись, там два колючка. О, блядь, ще й наверх скачете. О, тут же починаємо. Ну все. Ай-яй-яй-яй-яй. Бляха-муха. Ой. Фу, повезло ж там не впав. Так. А там що, колючки справа? Чи ні? Ну попробую. Ой, блядь. Там колючки справа. Ох, курва. Так нічого нема? Не помню. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Уже починається. О, блядь. Ой. Кура! А, то там треба дальше, а там менше. А тут менше. Тут дальше. Тут менше. А, тут вовше. А-а! А там що ще треба було?
Менше дальше. Менше дальше. Менше. Тихо. О! Ху! Блін, а ну запам'ятай. А я буду робити фотографію. О! Ні. Дальше, дальше, дальше. Дальше, менше. Короче. Ай! Блядь. Оце впердолився. Так. Ох ти. Тихо. Ху, повезло. Блядь, це лише... Ай-яй-яй, вгадай тепер. Коли приїде. Коли від'їде. Фу, повезло, але там далі будуть платформи. А я що казав? Ай-яй, мамцю, а там далі що, на той ковбанець? Ні, на ну нафіг, це, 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 це мене голова болить. Блять, повезло. Так. І... Ху. Ху. Не сіпайся там, ананас, я сам сі сіпаю, як дурний. Блін, блінський. Блін, блінський. Оце тут зараз чую, злечу нахер. А дальше я забув, куди? Ананас. Ага, бачу. А дальше? Фу, я навгад скочу. Курва, чо в мене пам'ять така погана? Айой, там колю... А як я так туди доскочу? Ага. Високий прыжок, високий прыжок. Високий, високий. Блять, перелетів. Ха! Що, попав, попав? О, Єзус. Бля. Є, бейба. О, блядь, воно там вверху прижало мене. Не так то просто.
Що таке? А що то я? Що що? То все добре скочу. Бля, що перескачую? Ой, перескачую. Та твою маму було! Бабу Валю. Тьотю Олю. А що то я, чуєш, здихаю? А чого то я здихаю на цьому? Та на цьому скільки хоч можна їздити. Що? Що, з того ковбанця? Не долечу. А, долетів. Дякую. Чотирнадцятий. А, блядь, тут треба перескочити якось. Твою дивізію. Ой, блядь, не долетів. Яйця мої яйця. А! А! Що батькаєш? Не батькай мені того. Блядь. Ах. Ах! Ах ти мою маму. Ой, ах ти твою тато. Блядь, я там вообще-то зможу так перелетіти? У, блядь, задалеко перелетів, то перескочив, задалеко перелетів. Заблизько. Ну, вибачте, не судьба мені цей рівень пройти. Але ні, але пройшов. Ху. Оу, оу, а куда? Куда то мені треба йти? Понизу чи що бігти? Блядь, а як я понизу маю вгадати? А тут куди? Ой, а що то чуть-чуть рушився і все?
Ну ты не ну,
Та я на колючки не впав.
ты
Де? Все! Я пройшов. Я пройшов! Ху, що там, куди зайти? В лобі? Ні. Ну це рівні. Я все пройшов. Ну, це вже все, ну це початок.
Давай, пока.
Отже, кажу вам всім пока. До встречи. Ми пройшли на цьому сайті.